От люди, власне, підтягнулись до обласного управління міліції. Ну, власне, там стоїть зараз новий голова обласної міліції і щось коментує. Спробую підійти ближче, щоб його послухати. З ним заступник міністра внутрішніх справ Микола Величкович. Я перепрошую, можна я трошки ближче? Дякую. Ілля Вільямович, можна я тут пролезу? Спасибо.
Ну, я тоже тут не просто.
З ним заступник міністра внутрішніх справ Микола Величкович. Я перепрошую, можна я трошки ближче? Дякую. Ілля Вільямович, можна я тут пролезу? Спасибо.
Ну, я тоже тут не просто.
Микола, добрий вечір. Микола, привіт. Я тебе зараз ловлю, ти мені все прокоментуєш. А, вже на виході.
Первый вопрос. Сейчас судьба Куликова Поля и активистов Куликова Поля, которую выпустили сегодня из милиции. Пусть нам объяснят.
Так, у вас так, громадське. Дякую.
Тихо! Тихо!
Так.
Раз, раз, чути. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Оце тут обласне управління міліції, тут коментує начальник.
Я, Катеринчук Іван Петрович, призначений сьогодні.
Я ж не знав.
Тихо! Шановні побратими, я хотів би вам сказати свої думки. Прошу тихіше, тому що не всім буде чути. Я, Катеринчук Іван Петрович, генерал-майор міліції, представлений сьогодні начальником головного управління МВС України в Одеській області. Я, як і ви, пройшов Майдан. Я, як і ви, був на барикадах і у Києві, і в Чернігові. Я, як і ви, хочу порядку і законності на всій території України. Сьогодні цю законність разом з працівниками міліції Одещини ми будемо встановлювати тут.
Але я хочу заявити вам одне. Ми перед законом рівні всі. І тому я надіюся на вашу підтримку і на вашу допомогу. І ми нікому не забороняємо виговорювати свою думку. Але ми проти тих, хто агітує за сепаратизм і за роз'єднання України. Я думаю, в цьому ми з вами спільні і єдині. Але це не говорить про те, що ми повинні порушувати закон. Ще раз повторюю, перед законом усі рівні. Хто сповідує це, той є мій товариш, друг і побратим. Хто вважає, що закон можна порушувати, то є людина.
Сейчас.
Я все розкажу. То людина, якій зі мною не по дорозі. Я відповідаю на головне питання. Чому сьогодні відпустили цих людей? Я тільки представлений. І я не можу нести відповідальність за них, але я вам обіцяю, що буде проведена перевірка, і кожен, хто відпущений і має відношення до порушення закону і до скоєння кримінальних злочинів, буде притягнутий до них у межах чинного законодавства. Я прошу вас заспокоїтись і дати мені можливість розібратися з усіма питаннями законним способом.
Маркова сюда, типа. 2 дня, нормально. Говорите, да.
Я готовий інформувати вас періодично про це. І я хотів би просити вас, щоб ви визначили людей, які будуть координаторами між мною і вами, і ви будете інформовані про те, що буде робити одеська міліція на чолі зі мною. Ще раз хочу попросити вас, ми повинні мати спокій, і ми повинні його забезпечити. І тому я дуже прошу вас, мені також хочеться більш активно виконувати ті чи інші завдання, але я хочу, щоб вони були в межах чинного законодавства. Я прошу вас у цьому допомоги, і на неї я розраховую.
Генерал-майор.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Одне запитання. 26 числа по Одессе было от русского банка поменено 850 тысяч долларов. Куда они ушли?
Да ладно, подожди, подожди.
Разберитесь с этим.
Уважаемые друзья, говорю для тех, кто разговаривает на русском языке, я как и на украинском, и как и на русском разговариваю свободно.
Мы понимаем.
Я готовий прийняти кожного і вислухати його проблеми і в межах моїх компетенцій розібратися.
Что с Домом профсоюзов? Это не один я, это все.
Я еще раз понимаю ваш вопрос. Домом профсоюзов сейчас проходит проверка. Я только приехал. Я полтора часа как исполняю обязанности начальника главка. И попрошу вас, успокойтесь. Но зачем это делать? А, ну разворачивайте, не вопрос.
И еще.
Я прошу всех успокоиться. Проверка будет объективная, и все понесут наказание. Хочет же освобожден от занимаемой должности. Я не слышу. А дальше идет проверка. Для того, чтобы он не повлиял на ход проверки, он освобожден от занимаемой должности.
Братья, вы меня знаете. Вопрос такой. Что мы требуем? Сегодня в социальных сетях были фотографии всех людей, которые находились непосредственно на Куликово поле. Что там говорится? На Фейсбуке, ВКонтакте. Говорится, что вы пишут фамилии, имена, адреса людей и говорят, что они убийцы. Первое. Там люди находились непосредственно, спасали и контролировали то, чтобы горячие головы не отбивали людей и не убивали их. Первое. Второе. Я прошу по плану Путина через Черное море ввести войска, через Приднестровье, отрезать Одессу, а этот весь регион от Украины. Что самое главное? Они не вошли сегодня в оружейку. Это самое главное. Они не вошли сегодня в оружейку. Поэтому...
Ты сказал, я прошу.
Что? Мы, братья, если идти по разуму и не идти на провокации, мы должны ждать. У нас есть люди, у нас есть бойцы, готовые встать и защитить Украину. Мы должны идти разумом. Я сказал.
Почему сняли охрану с еврейской больницы ментовскую, я спрашиваю?
Да попроще там.
Люди, коли Нас не чули місяцями, ви тут таке не влаштовували. Людина призначена годину тому. У нас є порушені кримінальні справи.
Довести до ума
Це перший начальник міліції, який почав спілкування з нами зі слів «Слава Україні!»
Героям слава! Герои!
Зараз відбувається таке, що ті люди, які наробили біди і горя в місті Одеси, пред'яви ви зараз пред'являєте новому начальнику міліції. Він призначений годину тому. Ця людина знає ситуацію, знає. Але почали з того, що в нас буде революційне правосознання, чи ми повертаємо це все в нормальне русло. Було сказано, що треба, що відсторонення посад відбулося. Я вам казала, коли ми були біля Дюка, що відбуваються блискавичні, це справді, кардинальні зміни. Тут зараз заступник міністра внутрішніх справ. Просто це не типовий міністр, подивіться, він у нас теж з оселедцем. Ви чекаєте лише одну годину з цими людьми. Ви чекаєте лише одну годину. Тому я дуже прошу, ми тут ходили, колядували, оббивали пороги, ставали на коліна і просили, щоб нас почули.
Чтоб не было поздно.
Нас почули, то зараз не треба мітингувати серед своїх. Не знищуйте тих, хто прийшов, щоб тут навести лад. Ви кажете, вам ніхто не може відповісти. Це не треба буде ждати місяць. Дайте
Мы даем. Доверие есть.
людям кілька днів. Я поясню чому. Я поясню чому.
Все понятно.
Ми всі ждемо. Ви не забувайте, будь ласка, що до 10 травня досить напружена ситуація.
Лишнее.
Вони мають працювати ще в штатному режимі.
Это лишние слова. Давайте.
Слава Україні! Героям слава! Хотів би висунути до нашого нового керівника від імені простого активіста з Майдану певні вимоги, які ми хочемо, щоб були виконані усі. Перша вимога – це порушення кримінальних справ стосовно лікарів з єврейської клініки, які відмовлялись оперувати поранених. Через це загинув десятник правого сектору, тому що йому відмовились витягувати кулю, бо ніхто лікарям не Заплатив. Я хочу звернути на це увагу. Друге, повний арешт знову усіх відпущених і тих, хто не був притягнутий до кримінальної відповідальності за злочини проти українців та українського народу. Це стосується не тільки тих, хто кидав нас каміння. Це стосується ВВСників, котрі були з червоним скотчем, як і антимайданівці. Це стосується керівних кадрів міліції, які дозволяли за своїх спин з автоматів розстрілювати українських патріотів. Це наші головні вимоги. Ми вимагаємо притягнення. Будь ласка, будь ласка, тишу! Будь ласка! Ми вимагаємо негайно арешту! Фучичі! Негайно! Коли вбили першого патріота, коли вбили першого патріота, я йому подзвонив і запитав, що робить міліція. Він мені сказав, все під контролем, все нормально. Але в моїх очах у людини текла з рота кров. Тому ми вимагаємо негайно заарештувати колишніх очільників міліції і притягнути усіх до кримінальної відповідальності, хто мав відношення до злочинів проти українських патріотів. Слава Україні! Героям! Слава! Смерть ворогам!
Человек, секунду, человек хочет сказать. Да. Дай. Человек с Винницы хочет сказать. Человек хочет сказать. Дай, дай, дай.
Он в отличие от нас воюет.
Дай сюда. Дай. Мегафон, дай мегафон.
Мегафон дай.
Дай мегафон. Человек с Винницы приехал к нам. Хочет сказать, поддержать нас. Микрофон.
Мы спокойно.
Микрофон. Да, спокойно, он успокоит наоборот, ты должен понимать.
Має право висказати.
Да. Он должен сказать.
Генерал, когда пресс-конференция будет?
Алло.
Друзья, чуть-чуть дальше, давайте отойдем.
Так.
Каждый день информацию! Каждый день! Каждый день информацию!
Уважаемая Одесса, мы горячо с вами. Мы приехали сюда поддержать вас. Нас больше 2000 человек. Мы с вами. Как вы решите, так и будет, поверьте. Мы с вами душой и телом. Мы за единую Украину, за единую державу. Слава Украине!
П'ята стаття Конституції гласить: єдине джерело влади є народ. То ви його повинні вирішувати, як воно буде. Голос ваш! Голос ваш вирішальний! Розумієте це? Ми вже повстали з колін! Повстали і гордо кажемо, що ми українці! Тому вам вирішати! Той, хто це зробив, допустив, все, повинен бути за ґратами. Ваше рішення за вами. Україна понад усе! На Куликовому полі стоїть російський прапор. У вас в Одесі. Слава Україні!
Пусть милиция покажет.
Одесситы, сейчас выступит заступник министра МВД перед вами, одесситы, секунду, не кричите.
Ну да.
Шановні друзі, шановні друзі, я так, як і ви, з перших днів стояв на Майдані. Я так, як і ви, ризикував своєю головою і своєю сім'єю в гарячі дні Майдану. А зараз ми разом з вами міняємо ситуацію. Ви бачите, після того,